Всім весело свята зимового зустрічати. Ось біля ялинки зібрали зайчата. Їм іграшок мама купила немало, багато й самі малюки змайстрували. Ялинка в убранні. Та радісні діти схотіли бенгальські вогні запалити. І тільки вогні запалила зайчиха, як скоїлось в хаті небачене лихо. Горять на ялинці прикраси і вата, тріщать гілочки і вищать зайченята. І доки в пожежну зайчиха дзвонила, дотла новорічна ялинка згоріла. Тож треба усім пам'ятати завжди, призводять бенгальські вогні до біди. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні.
Добрий лікар Айболить під ялинкою сидить. Кожному він допоможе: більченятку, лисенятку, ведмежатку, зайченятку. І прибіг до лікаря зайчик, наляканий, заплаканий.
Так, зрозуміло. Новорічні ялинки, хлопалки, бенгальські вогники, свічки. Зрозуміло, що трапилось.
Я опік свої лапки бенгальськими вогнями.
Треба негайно накласти стерильну пов'язку на опік та зателефонувати лікарю за номером 103. Я негайно приїду на виклик.
Незабаром веселе й радісне свято зустріч Нового року. Гав! Щоб не був Новий рік сумним, гав, то треба пам'ятати деякі правила проведення Нового року. Гав-гав. В кімнаті, де стоїть ялинка та веселяться діти, гав-гав, і починають стріляти хлопалками, петардами, запалюють бенгальські вогни під самою ялинкою і псують свято гучними звуками, гав-гав, які нікому не потрібні, а із вогнем, що виривається з них та створює небезпеку, гав-гав. Ця невеличка іскорка може викликати велику біду, гав-гав. Новорічне свято – це дивна казка, і треба, щоб вона принесла всім радість та щастя. Гав-гав. Тому поводьтеся на святі так, щоб не причинити нікому неприємностей. Бережіть свою ялинку від вогню.
З Новим роком, малюки!
Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.